І знову рада вас вітати, діти, в абетковій ігромандрівці. І сьогодні ми вирушаємо у чарівну країну, де живе буквик Б. Він приготував для нас загадки, ребуси та ігри, щоб перевірити, чи зможемо ми розпознати його звуки.
Привіт, друзі! Я можу звучати твердо Б, а іноді лагідно Б. Хочете дізнатися як? Послухай Б, як барабан. Бум-бум. А тепер Б. Ніжно, як бджілка. Б'ю, б'ю.
Пропоную пограти в гру «Твердий чи м'який». Розглянь малюнки. І до тих картинок, де твердий звук Б, додай барабан бум-бум. А де м'який звук Б, додай бджілку б'ю, б'ю. Перевір себе. Все вірно. Береза, банан, будинок, буряк. Твердий звук Б. А бізон, білка і біб на м'який звук Б. Ви впорались? Молодці! Гра, де знаходиться звук Б. Зараз ми будемо слухати слова і шукати, де живе звук Б. На початку, всередині чи в кінці слова. Давайте разом проговоримо. Риба, гриб, барабан. В слові риба вірно, Б посередині. В слові гриб звук Б знаходиться в кінці слова. А в слові барабан будь уважним. Все вірно. І на початку, і посередині слова знаходиться звук Б. Давайте згадаємо, як виглядає буква Б, та намалюємо в повітрі її пальчиком. А зараз давайте прочитаємо склади. Ба, бо, бу, бе, бі. Давайте ще раз. Ба, бо, бу, бе, бі. Молодці. Далі вправа «Вибери правильний склад». Розглянь уважно малюнки та вибери до них їх склад. Ба. Банан, бу, бубен, бі, білка, бе.
Бегемот. Бо, бочка. Молодці, у вас все вийшло. А зараз постав відео на паузу, уважно розглянь та знайди всі букви Б. А наприкінці нашого заняття пропоную тобі перейти за QR-кодом та пограти в жвавеньку інтерактивну гру «Спіймай крота» з літерою Б. А щоб закріпити, як виглядає літера Б, гуляючи на вулиці, ти можеш викласти її із каштанів, камінців, листочків. До нових зустрічей!